На сторінках Євангельського Слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочать, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт і стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, він ледь промовив: «Боже мій, дай сил». Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясива шматки, а до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ говорить: «Зійди з хреста, якщо ти Божий син». Ісус мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил, звисало, як ганчір'я, його тіло. Він ледь промовив: «Пити, дайте пить». Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули її істеричний плач? Бо її сина розірвали кати, а він за них молив Отця: «Пробач». Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй, йому шипи тернові пробили руки, ноги і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, йому батько навіть не поміг. Він постраждав тоді за мене й тебе. Він помирав за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Слава Богу.